Четвертого березня світову спільноту сколихнув сюжет із Криму. п'ятдесят українських військових, які, виконуючи гімн з прапорами України та частини в руках замість зброї, відновили контроль над військовим аеродромом Бельбек у Севастополі, потіснивши російських окупантів із автоматами, кулеметами, гранатометами та БТРами. Їх не зупинили навіть постріли у повітря, погрози стріляти по ногах. Українські військові вимагали, щоб їм дозволили зайняти свої робочі позиції і пропонували спільно нести охорону військових складів на території аеродрому. Росіяни погодилися частково дозволити вивести на позиції технічний наряд близько десяти осіб. Перемовини із командиром російських військових у формі без опізнавальних знаків проводив командир бригади тактичної авіації в Бельбеку полковник Юлій Валерійович Мамчур. І, як з'ясувалось, цим героїчним військовим уманчани мають подвійний привід пишатись, адже він наш земляк. Юлій Валерійович із Рудниківки закінчив Чернігівське вище авіаційне училище льотчиків та проходив військову службу в Умані. Про свого бойового товариша знімальній групі нашої телекомпанії розповів уманчанин Сергій Юрченко, з яким під час служби в уманській частині вони здійснили не один виліт.
Я служил вместе с ним в одной эскадрилье, в первой нашей, нашей э, базы, уманской нашей. Он был командиром звена. Я его знаю еще с лейтенантом, даже с курсантом. Но я с курсантом с ним не летал, а вот летал уже будучи как офицером и как бы летчиком и так дальше. Что можно сказать об этом человеке? Первое. Как офицер, как командир. Очень грамотный человек. Как летчик. Есть летчики третьего класса, есть второго, есть первого, есть летчики-снайпера, есть заслуженные летчики, есть заслуженные летчики-испытатели. А есть первоклассные летчики. Так Юлий Мамчур у нас первоклассный летчик. Основной критерий, что для меня, я думаю, для него. И Крым это показал, мы к Крыму еще вернемся. Что это порядочный человек. А я считал и считаю, это самый главный критерий у человека. Человеком будешь, и все остальное приложится. Показывает СБУ Крыма предало всех нас. И вас, и нас, и, и это не секрет ни для кого. Дальше. Прокуратура предала. Командующий Черноморским флотом товарищ э, Березовский Денис предал. Но почему-то армия наша не предала, почему-то авиация наша не предала. В девяносто восьмом году, когда не выплачивали по полгода получку, по полгода, у Юлия Мамчура, ну, как командира звена, был девиз. Такой, он был командиром звена, справа была такая надпись и так далее, самолетик нарисован. Нам получки не надо, полеты давай. Этот человек, мало того, что он первоклассный летчик, он всегда стремился, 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 стремился и летать, И э, обучал и своих подчиненных, летчиков своих. Вы посмотрите, никакого военного психоза, никакого крика, никакого ничего. Спокойно подошел. Сразу говорю, э, к чему э, еще возвращаюсь, что никогда я э, его никогда криков никогда не было. Спокойно, плавно договорились. Конкретно он сказал: мы же к вам в Анапу с Сочи не лезли. Вот вам Крым и весна показала, кто, где и как. Наконец-то, может быть, те, которые сидят в Киеве, одумаются хотя бы чуть-чуть, что все-таки армию надо чуть-чуть кормить. У меня сердце кровью обливается. Какое отношение к армии, к офицерам, ко всем военнослужащим, что втоптали просто в грязь. Это я мягко еще сказал. Посмотрите э, денежное содержание лет, э, летчиков, э, офицеров и так дальше. Сравнить и с прокуратурой, и с эс бэ у, и не говоря уже о депутатах. Посмотрите, в три, в четыре, а то в пять раз э, военные меньше получают. Конечно, горжусь. И мне очень приятно. Конечно, приятно, что мы были в одной эскадрилье, что э, все-таки нашу Уманскую гвардию, как я всегда говорю, Уманская гвардия – рідна черкаська земля.
Сам Юлій Мамчур нині продовжує нести свою службу у гарячій точці аеродром Бельбек у Криму. Журналістам нашої телекомпанії вдалося телефоном поспілкуватися із комбригом Юлієм Мамчуром.
Да.
Алло, здравствуйте. Юлий Валерьевич, можно несколько минут вашего внимания? Это город Умань, телекомпания «Умань». Можете с нами поговорить?
Давайте, мой город, говорите.
Юлій Валерійович, е, ну, найперше, е, від імені всіх уманчан ми щиро вдячні вам, тому що дуже уважно слідкували за подіями, які відбуваються в Криму, все, що відбувається. Знаємо, що зробили ви особисто і ваші підлеглі. Спасибі вам велике. Юлій Валерійович, вам великий привіт від Сергія Михайловича Юрченка. Пам'ятаєте такого?
Сережку помню, да.
Так, він сьогодні теж говорив нам декілька слів про вас, дуже хороших, і про армію. Скажіть нам декілька слів, будь ласка, що сьогодні в Криму, яка ситуація?
Ну, в даному випадку в мене в частині більш-менш стабільно, але, як завжди, під вечір очікуємо провокації. Тому готуємося.
Скажіть, будь ласка, чи можуть чимось уманчани сьогодні допомогти вам?
<laughs> Та ні, нічого поки не потрібно.
Чи бачите ви перспективу розв'язку цієї проблеми? Чи бачите ви вже край, чи, чи поки що воно тільки набирає обертів?
Не знаю, не можу сказати край чи ні, ну, але ситуація, да, дуже нестабільна зараз, тому що кожен день є провокаційні випади проросійських налаштованих, да, громадян Криму. Не знаю, немає в мене відповіді на це питання.
Але ми все одно не знаємо, чи важливо це для вас те, що ми вас знаємо, пам'ятаємо, любимо. Люди, які, скажімо, впізнали вас на кадрах по телебаченню, сьогодні телефонують на телекомпанію «Умань» і кажуть, обов'язково розкажіть про нашого земляка. Юлій, ви вчилися в якій школі?
Ну, Родниківські.
Рудниківка. Тобто, хочете, можете зараз передати великий привіт вашим знайомим і в Рудниківці, і в Умані. Ми з задоволенням його передамо сьогодні в ефірі телекомпанії «Умань».
Передавайте привіт, да, землякам з Родниківки, Родниківській середній школі.
Ну, а хтось ще, може, ще є люди в Умані ваші знайомі? Чи так, чи тільки Рудниківка вас так тримає?
Хто хотів, всі перетелефонували.
<laughs> Ну і ми приєднуємося до найкращих, найкращих слів. Спасибі вам велике, тримайтеся, і якщо ми зможемо вам чимось допомогти, телефонуйте, будемо допомагати.
Да, дякую.
Ось такі вони, наші земляки, прості українці, які стають національними героями помимо своєї волі, просто чесно виконуючи свій обов'язок.